Чиновники схильні неквапно проводити час у тихих кабінетах.
Чи знайдеться у вас хвилинка? Дозвольте звернутися до вас із проханням. Мені потрібна ваша допомога у вирішенні питання.
Вони не завжди реагують на звукові сигнали чи людську мову, проте вони добре читають. Тому письмові звернення роблять їх напрочуд активними. Звертайтеся до чиновників виключно у письмовій формі. Життя чиновників регулюється законом. Отримавши письмове звернення, чиновник має встановлений законом термін, щоб надати письмову відповідь. Якщо чиновник не відповідає у встановлений строк, ви маєте право вимагати притягнення його до відповідальності за бездіяльність.